Сьогодні ми створимо аркадну гру "Пінг-понг". Для цього проекту кіт Scratch нам не потрібен, тому ми його видаляємо. Відкриваємо список всіх об'єктів, обираємо м'яч та обираємо необхідний нам фон. Ви можете обрати будь-який, я обираю ось цей. Також нам потрібно обрати ракетку. В спрайтах немає ракетки, але ми можемо обрати схожу поверхню. Щоб ракетка не зливалася з фоном, ми можемо її перефарбувати. Для платформи створимо умову. Коли натиснути зелений прапорець, ми повинні мати можливість постійно керувати нашою платформою, тому обираємо команду "Завжди". Нехай наша платформа переміщується разом з курсором. Для цього додаємо команду "Перейти до вказівника". Але, як ви можете побачити, після запуску проекту наша платформа рухається за вказівником по всій сцені. Тому нам необхідно зафіксувати її висоту. Нам необхідно зробити так, щоб платформа рухалася тільки по горизонталі. Це можна зробити за допомогою команди задати Y мінус 137. Перевіримо роботу платформи. Платформа рухається тільки по горизонталі. Ми задали необхідну висоту для нашої платформи. Тепер ми можемо перейти до спрайта м'яч. Задамо початкове положення м'яча вгорі по центру. Для цього ми можемо перемістити м'яч вгору по центру. В блоці рух обрати перемістити в X, Y. Також ми можемо обрати напрямок руху. Нам необхідно обрати низ 180 градусів. Перевіряємо, перетягуємо м'яч в будь-яке місце на сцені. При натисканні на зелений прапорець він переміщається вгору в початкове положення. Для того, щоб наша кулька не почала рухатися зразу після того, як ми натиснемо на зелений прапорець, використаємо команду "Чекати поки" з категорії керування. Чекати поки з умовою клавішу пропуск натиснуто. Так як рух кульки має бути постійним, додаємо до скрипта абсолютний цикл завжди.
Всередину цього циклу ставимо команду руху перемістити на 10 кроків, а також команду відбивання від меж. Наша кулька починає рухатися тільки після того, як ми натиснемо на клавішу пропуску. Вона рухається зі сталою швидкістю 10 кроків вгору та вниз. Відбивається від меж, піднімається вгору. Але вона ще не бачить нашої платформи, від якої також має відбиватися. Тому далі ми запрограмуємо відбиття від платформи. Для цього візьмемо умовний цикл «якщо то» та додаємо його в цикл завжди. Основною умовою буде дотик кульки до платформи. Якщо ця умова виконується, тобто дотик відбувся, ми будемо змінювати траєкторію руху кульки за допомогою команди «Повернути в напрямку». Напрямок ми будемо задавати генератором випадкових чисел, які є в категорії оператори. Діапазон від мінус 45 до 45 градусів. Перевіряємо. Так, м'яч відбивається від платформи.
Далі створимо умову програшу. Вона полягає в тому, що якщо кулька опиниться нижче нашої платформи, то ми програли. Як я вже казала, за висотою у нас відповідає координата y. Тому використаємо ще один умовний цикл, якщо то. З умовою, якщо y буде менше, ніж мінус 137, в русі обираємо значення y, ставимо в першу комірку. В такому випадку кулька має повернутися в початкове положення, тобто x мінус 9, y 138, і чекати, поки гравець натисне клавішу пропуск. Так як умова має відбуватися постійно, то вона також буде знаходитися в циклі завжди. Перевіряємо. М'яч відбивається від платформи. Якщо опускається нижче, ніж платформа, то повертається в початкові координати і чекає, поки ми не натиснемо клавішу пропуск. Щоб було цікавіше, ми можемо при натисканні на зелений прапорець завжди змінювати образи нашого м'яча. В нього їх 5. Спочатку ми чекаємо 2 секунди і змінюємо зовнішній вигляд м'яча, тобто наступний колір. Перевіряємо. На наступному уроці я розкажу вам, як додати рахунок до нашої гри.